Душу й тіло ми положимо.
сімнадцятого червня Сергія Добровольського зустрічали з полону у його рідному місті Здолбунові. Тоді він вперше за два роки обійняв маму і рідних. Сьогодні, двадцять четвертого червня, до його будинку знову прийшли люди з квітами та прапорами, щоб попрощатися.
Віддати останню шану для героя – це взагалі обов'язок кожного з нас, який там не був. А Сергій дуже переніс багато у полоні. І не віддати шану такій людині – гріх.
Зустрічали, все, були дуже раді, що він повернувся. Ну і так сталося, як сталося, тепер теж зустрічаю. Ми співали гімн, підготували коровай, ми підтримали як і його, як і всіх хлопців, які, які там є, які повернулися, і їх треба підтримувати. Ми підтримували маму, яка чекала. Мама чекала, чекала, дочекалася.
Сергій пішов до війська добровольцем у грудні дві тисячі двадцять другого року. Служив у сто дев'ятнадцятій бригаді територіальної оборони, а в липні дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, військовий зник безвісти на Запоріжжі.
Щиро співчуваю матусі, яка дочекалась свого сина з полону, але який, на жаль, так мало часу побув з нею поряд. Нехай її біль минає з вірою в те, що він допоміг Україні стати вільною, нарешті отримати перемогу.
двадцять два місяці військовий був у російському полоні. Спочатку його утримували у Горлівці на Донеччині, потім етапували у Кіровську виправну колонію номер тридцять три. Там Сергій зустрів свого земляка, чоловіка пані Анжели.
Коли Сергія обміняли, в першу чергу він шукав мене. Мама Сережина мені позвонила і сказала, що Сережа бачив Вову. Вони були разом в Д Н Р в тридцять третій колонії, а там барачне, барачна колонія, там бараки. Десь випадково на уборці території вони зустрілися, казав Сергій, буквально дві-три хвилини, бо більше не можна, будуть бити.
Сергій встиг передати для Анжели звістку від чоловіка.
Він сказав, найди Анжелку, скажи, що в мене все добре. Зустрілися, поговорили. І потім ще раз Сергій казав, бачив його, коли мого чоловіка двадцять четвертого грудня відправляли етапами на Росію.
двадцять першого червня о п'ятій ранку серце Сергія зупинилося. Він помер у вісні від гострої серцевої недостатності. У Сергія залишились мама та син Дмитро. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.